Давайте разом приготуємо дуже простий та смачний варіант закуски з кабачка. Я впевнена, вам він дуже сподобається. А перед початком цього відео я рада вас бачити на каналі Вікі готує. Якщо ви ще не підписані, обов'язково переходьте та дивіться цікаві та прості рецепти. У мене на сторінці є багато рецептів десертів, других страв. А сьогодні будемо готувати смачну закуску. Отож давайте переходити. І сьогодні ми приготуємо щось дуже цікавеньке з кабачка. Не знаю, як у вас, але ми в родині часто готуємо кабачок в клярі з чесночковим соусом, з томатами, такі як сендвічі виходять. А сьогодні я захотіла вам показати цікавий рецепт хрусткого кабачка, такий вид закуски. Для цього мені знадобиться один кабачок, в мене він 700 грам. А для паніровки нам знадобиться борошно, це приблизно 2 столові ложки з горкою, також 2 курячих яйця, паніровочні сухарі приблизно 4-5 столових ложок, а також 70-80 грам твердого сиру. М'які види сирів по типу моцарелла, сулугуні не беріть, оскільки вони швидко розплавляться, а беріть такі твердіші. Також, якщо у вас є пармезан, то можете брати його, теж цікаво вийде. І щодо спецій. Для цього рецепту я буду використовувати солодку паприку, приблизно 1 чайна ложка, також сушений часник, теж приблизно 1 чайну ложку. Ну і, звичайно, сіль та перець за смаком. Не забувайте, що всі інгредієнти будуть записані в описі під цим відео для вашої зручності. Першим кроком нам необхідно нарізати кабачок. У мене він вже помитий, і зараз я його розділю на такі три частини, оскільки я хочу, щоб в мене кожен кусочок був такий продовгуватий. Якщо ви хочете квадратніші кусочки, так і ріжте. Кожну з цих бочечок я теж розрізаю на такі три смужки, які вже в результаті ділю на необхідні мені шматочки. Дуже тоненько не ріжте, щоб кабачок не був занадто м'яким після випікання. Після цього всі нарізані кусочки я пересипаю в тару і сюди буду додавати сіль. Тут не переборщіть, знадобиться лише 1 чайна ложка на всі кусочки і гарно це все вимішую. Це робиться для того, щоб з нашого кабачка вийшла вся лишня вода.
Відставляю кабачки в сторону і переходжу до паніровки. Для цього беру паніровочні сухарі 4, а найкраще 5 столових ложок. Далі спеції, а саме солодка паприка та сушений часник по одній чайній ложці. І ще додам чорного перцю. Як закінчили спеціями, переходимо, так скажемо, до основного інгредієнту цієї паніровки, а саме сиру. Натираю його на дрібній терці і гарно все вимішую. З паніровкою ми закінчили. Можемо переходити до взбиття двох яєць. А тепер повертаємося до наших кабачків. З них вже так добре зійшла лишня вода, тому беру окремий контейнер з кришкою, це важливо, і переставляю туди приблизно половину кабачків, звичайно, без цієї лишньої рідини. Тепер на ось цю половину, яка в контейнері, я посипаю зверху одною столовою ложкою муки, закриваю кришкою і гарно починаю це все трясти, взбивати, щоб кожен кусочок був окутий в муці. Тепер кожен шматочок кабачка я спочатку буду окунати в взбите яйце, а після цього вже в нашій паніровці і переносити на деко з пергаментом. І за таким методом повторюю з кожним шматочком кабачка. До речі, на цьому етапі включіть духовку на 200 градусів, її розігріватися, щоб коли у вас будуть вже всі шматочки готові, буде і розігріта духовка. Вийшло в мене дуже багато таких шматочків з всього-навсього одного кабачка. Тепер ставлю їх випікатися при 200 градусів на 25 хвилин, режим верх-низ.
А поки кабачки смажаться, давайте разом приготуємо соус для них. Для цього нам знадобиться сметана, а саме 2 столові ложки. Також один зубчик часнику, у мене молодий, тому дуже маленький. Видавлюю його туди. Далі у мене йде оливкова олія, це 1 чайна ложка. І, звичайно, трішки солимо та перчимо. Якщо ви використовували пармезан до ваших кабачків, його можна додати і сюди 1 чайну ложку, і це буде дуже смачно. І ось така смакота у вас з нами вийшла. Це дуже просто, смачно та швидко готується. Рекомендую вам спробувати, ви не пожалієте. Дякую за ваш перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, як у вас вийшло. Я була рада вас тут бачити. Всім смачного!